Привіт, друже! Маленьке відео роз'яснення про те, де дурять і маніпулюють з маркуванням бронеелементів м'яких балістичних. Це важливо. Чому донедавна виробники використовували Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два? Тому що е, він проще тестується е, і встановити там відповідність, відповідає, не відповідає, ну, заніс в лабораторію, постріляв і все. Е, уламок важче тестувати, лабораторії неохоче за це беруться, ну, тому і проще було, простіше було писати перший клас. Ось це, до прикладу, пакет першого класу. Його отака товщина, тому що при меншій площі треба додати пакетів. Тобто, якщо він буде більший, то цих пакетів буде менше. Відповідно, чим менше, тим більше пакетів, і вартість великого може бути рівна з вартістю плюс-мінус маленького. Ось тепер самий цікавий момент. Ось це перший клас. Коли ми звідси заберемо ось так от, це вже буде Stanag. Тому що уламок працює чуть-чуть по-іншому. Коли виробник пише перший клас, а ставить скільки, він тебе рівно наскільки дурить. Тобто, коли виробник вказував перший клас, да, потім вказується, що перший клас не відповідає, і цей перший клас стає протиуламком, тебе просто обманули на ось цю кількість. Відверто в тебе її вкрали. Ну, не, не доложили і продали. Ось все, що потрібно знати. Всі маніпуляції, крім цього, крутяться тільки за оце. Псевдопатріотизм, неосвіченість, ну і бажання, щоб чим більше людей було несвідомих, їх легше було дурити і видурювати в них оці монети. Stanag має менше, коштує менше, до прикладу, да, якщо там показник V п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят, шістсот, він є достатній для захисту проти уламок, проти уламки, ми це і говорили, і монку можна зупинити без питань. Але якщо вказали перший клас, мали доложити ось так от. І оце тоді тисяча вісімсот гривень. А так, це тисяча. Коли тобі продавали ось таке за тисячу вісімсот, то ось скільки звідси вкрали. Стаття шахрайства. Але в наших реаліях можна притрусити, помахати, розказати, заманіпулювати. Ну, толпа прибіжить, підтримує. Хто з корисних міркувань, хто по необізнаності, хто той самий. Але всі, хто ось це підтримує, такі самі посібники злочину, як ті, хто ось це пише. Будьте свідомими, розвивайтесь. Перемога обов'язково буде за нами. Я вже дивлюся, вже зараз маркування стає відповідним, виробники появляються уламки, значить, щось ми робимо вірно. Слава Україні, слава її героям. Дякую, хлопці і дівчата, вам за ту роботу. Будемо старатися вам в тому допомагати.